Настає вечір. Ми знову збираємося навколо Слова Божого. Ми будемо його читати, і воно допоможе нам підкріпити свою душу, зміцнити нас і дати сили у прийдешній боротьбі. Сьогодні ми будемо читати Євангеліє від Матвія, 14 розділ, 31 вірш. І зараз Ісус, простягнувши руку, схопив його та й каже йому: «Маловірний, чому ти засумнівався?» Отож ми читаємо Слово Боже, і воно навчає нас, що з Ісусом можна все. Христос прийшов у цей світ, щоб показати, що, отримуючи силу згори, з неба від Нього, людина може жити непорочним, праведним і правильним життям. Сьогодні ми маємо особливий час випробувань. Це такі випробування, які оточують нашу душу, охоплюють, роблять нас такими, можливо, невидющими. Але Христос, як і раніше, готовий допомогти нам. Він і до сьогодні задовольняє потреби всіх людей. Він має оте терпіння, Він не втомлюється, Він має співчуття, і Він готовий нам допомагати рівно стільки, скільки нам це потрібно. Як добре мати такого Ісуса для свого власного життя, який постраждав за мене і може це зробити. Христос має ось такий лагідний, ніжний дотик благодаті, і Він торкається кожного з нас, і Він допоможе цим таким лагідним дотиком прогнати з душі тривогу, сумніви, тому що вони поселяються в нас і вони гнітять нас. Якщо раніше в душі була ворожнеча, вона перетворюється на любов. Якщо раніше було невір'я, воно перетворюється на впевненість. Нерозумно зосереджуватися на самих собі і своїх емоціях. Як добре зосередитись на Ісусі. Як тільки ми зосереджуємося на собі і на своїх емоціях, то в такому випадку ворог створює для нас труднощі і спокуси. Це він створює, це не Бог дає. А оці труднощі і спокуси ослабляють віру і позбавляють мужності. Не пояснюйте собі значення своїх емоцій, які вони, чому вони, що вони означають. Не давайте волю власним почуттям, тому що цим самим ви плекаєте сумніви і губитеся в невпевненості.
Ми повинні спрямовувати свій погляд не на себе, а на Ісуса. Отож, коли ви бачите, що вас напосідають спокуси, турботи, труднощі, морок оточує вашу душу, подивіться туди, де ви востаннє бачили світло. Спочиньте в любові і турботі Христа під Його надійним захистом. Коли гріх бореться за панування в серці, а гріх кожний день намагається поселитися в нашому серці. Коли ви бачите, що вина та, яка гнітить вашу душу, вона обтяжує ваші сумління, і вона дійсно є у вас. Коли невір'я затьмарює розум, пам'ятайте, Христової благодаті достатньо, щоб подолати отой гріх в нашому серці, щоб розігнати темряву, яка навколо нас, яку ми створили, яку ворог створив для нас. Христос, дорогий друже, і тобі, і мені дає благодать, щоб бути терплячим, довірливим, перемагати неспокій. Тільки Христос це може дати і зробити в мені, і в тобі. Він зігріває серце своїм духом, Він дає Святого Духа, щоб нам стало спокійніше жити. Він відроджує ослаблену душу. Дорогий друже, довірся Богові, поклади свої тягарі на Нього. Полюби Бога, піднімись вище отого туману сумнівів і мороку сумнівів. Знайди такий яскравий, повний, глибокий, живий досвід, стань подібним до Христа. І як тільки ми стаємо подібними до Христа, ми зможемо винести випробування. Які випробування? Зневагою, презирством, образою. На сьогодні ці випробування є найпершими і найсильнішими. Ти не будеш дратуватися, розчаровуватись. Кожний істинний християнин буде сильним тільки завдяки праведності Христа, яка через віру зараховується йому. Як чудово бути лагідним, покірливим, чистим, незаплямованим.
Таким був Христос, коли жив серед людей. Такими і сьогодні Христос бажає бачити нас, які, можливо, зневірились, але Ісус простягнув руку, ми вхопилися за Його руку, і Він підняв нас вище туману і мороку наших спокус, неспокою, і ми стали іншими людьми. Хай Господь нам допоможе, щоб ми прожили інше життя, краще життя. Серед цього мороку сумнівів життя з Христом набагато краще. Хай Господь нам у цьому допоможе. Амінь.